Як відбулася реформація в освіті, кількість переселенців сягнула рекордних шістдесяти п'яти мільйонів, та чи дійсно наша екосистема приречена? Час дивитися «Вісті надії». В студії для вас працює Валерія Полторацька. Вітаю! Агентство у справах біженців ООН повідомило, що число шукачів притулку та внутрішньо переміщених осіб за підсумками дві тисячі шістнадцятого року у світі склало рекордні шістдесят п'ять цілих шість десятих мільйонів осіб. Це на триста тисяч більше, ніж у дві тисячі п'ятнадцятому році. Серед них двадцять дві цілих п'ять десятих мільйона біженці, сорок цілих чотири десятих мільйона внутрішньо переміщені особи, які позбулися своїх осель, але не покинули країну, та дві цілих вісім десятих мільйона подали запит про отримання притулку. Комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді заявив, що дані про вимушених переселенців свідчать про провал міжнародної дипломатії. Вимушене переміщення – символ воєн, які ніколи не закінчуються, заявив Гранді. Про ситуацію у нашій країні детальніше в наступному сюжеті.
За даними Міністерства соціальної політики України, станом на кінець дві тисячі шістнадцятого року держава нараховує майже два мільйони внутрішньо переміщених осіб. Більшу частину цих людей зареєстровано в Донецькій, Луганській, Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській та Київській областях. Цю ситуацію зумовлено збройним конфліктом на сході України, і призвела вона до понаднормового соціального та адміністративного навантаження на громади міст, ринки праці та соціальну інфраструктуру регіонів.
Свої на сході. Тисячі людей опинилися на вулиці, діти втратили батьків, хворі залишилися без можливості лікування. Населені пункти по кілька місяців не мали доступу до питної та технічної.
В области на сегодняшний день зарегистрировано официально семьдесят пять тысяч сто девяносто пять переселенцев, из которых особы трудоспособного возраста это двадцать семь тысяч семьсот десять. И на сегодняшний момент более семнадцати тысяч переселенцев, которые нуждаются в трудоустройстве.
Переселенцям допомагають держава, благодійні фонди та громадські організації.
Изменяет их жизнь к лучшему.
Центральний фактор у цій адаптації – вакантні робочі місця.
Реализовано около ста пятидесяти различных проектов.
Гуманітарна організація «Адвентистське агентство допомоги та розвитку «Адра Україна» у співпраці з «Адра Польща» за підтримки Міністерства закордонних справ Республіки Польща ініціювали програму професійної освіти та розвитку підприємництва, яка передбачає безкоштовне навчання переселенців, які з різних причин не знайшли роботу за своєю спеціальністю на новому місці.
АДРА Украина является частью огромной всемирной сети Адвентистского агентства развития и помощи, ведущей свою деятельность более чем в ста тридцати странах мира. Сотрудники волонтеры АДРА на протяжении психологическую помощь, независимо от этнической, политической или и кризисные семьи, одиноких родителей с детьми и беременных женщин. Прилагаем усилия, чтобы реализовать нашу миссию, отражая любящий характер.
Сьогодні ця програма працює в Дніпропетровській області.
We decided that the most important thing is to uh, help them to find new employment.
Ми вирішили, що найефективніше, в чому ми можемо допомогти, це знайти роботу.
We decided that it's very important to give them opportunity to learn uh, a profession they are actually interested in, but also that are actually needed in the local economy.
Також ми розуміємо, що треба дати можливість людям оволодіти професією, яка буде їм цікава й вони хотіли б розвиватися в ній. Також ця професія має бути актуальною на ринку праці.
Охочі отримати нову професію або підвищити свій професійний рівень попередньо зареєструвалися й пройшли відбір. На початку червня сто шістдесят осіб розпочало тримісячний курс навчання з таких напрямків, як менеджер з продажу, бухгалтер, перукар, майстер манікюру, шиття одягу, кухар, графічний та веб-дизайнери. Також вони зможуть скористатися порадами психолога, а по закінченні навчального курсу отримати допомогу у працевлаштуванні.
If they manage to find the job by themselves, then they will receive this money that otherwise would be
Якщо вони будуть успішні у своєму навчанні і зможуть знайти роботу, тоді вони можуть розраховувати на матеріальну підтримку для закупівлі необхідного приладдя для їхньої професії.
and they can they will be allowed to buy uh, accessories or um, things that they will be used.
А ми будемо слідкувати за розвитком цього проєкту та успіхами його учасників. Наталя Копилова, Дніпровщина, Вісті надії.
Згідно зі статистикою, в Україні близько вісімдесяти тисяч дітей-сиріт. Від загальної кількості лише від двадцяти до тридцяти відсотків – це діти-сироти, всі інші – це діти, які мають батьків, але вони були позбавлені батьківського піклування. Із загальної кількості дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, близько п'ятдесяти трьох тисяч знаходяться під опікою найближчих родичів. В інтернатних установах залишаються близько семи тисяч дітей, двадцять п'ять тисяч дітей сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах і не можуть виховувати дітей. вісімнадцять тисяч дітей можуть бути усиновлені. Ті діти, які виховуються в інтернатних закладах, після виходу з них кожна друга дитина скоює злочин, кожна п'ята стає безпритульною, а кожна сьома здійснює спробу самогубства. І лише один відсоток дітей-сиріт отримує вищу освіту. Для того, щоб порушити цю статистику, соціальні вихователі твердять, що кожна дитина потребує в наставнику чи другові, який буде її у першу чергу підтримувати. Як це реалізують у нашій державі, зокрема в місті Миколаєві, розповість Марія Михайляк.
В Україні набула державного статусу програма наставництва сиріт. Її ідеологом є Микола Кулеба, уповноважений президента України з прав дитини. У Миколаєві відбувся обласний з'їзд більш ніж п'ятдесяти представників інтернатних закладів, громадських і благодійних організацій, центрів соціальних служб і служб у справах дітей, яких навчали бути наставниками для дітей. На підписанні знаходиться меморандум наставництва між головою Миколаївської облдержадміністрації Олексієм Савченком, громадською організацією «Одна надія», яка просуває практику наставництва, та Миколою Кулебою.
Здесь мы присутствуем для того, чтобы передать наш опыт, методологию наставничества в Николаевской области. И проводим обучение.
Мета проєкту «Одна надія» – підготовка до самостійного життя дітей, які перебувають в інтернатах і дитячих будинках, через наставництво. Наставник – це волонтер, який, не будучи усиновителем, присвячує конкретній дитині свій час і сили. Упродовж семи років більше тисячі трьохсот українців стали наставниками для дітей з інтернатів. Наставники допомагають дітям відчути себе особистістю, визначити здібності, обрати професію, вибудувати моральні орієнтири, вирішувати повсякденні проблеми та знаходити спільну мову з оточенням.
Программа наставничества, которую делает «Одна надія», это уже профессиональная, такой хорошая очень программа. Это уже не аматорство, как было, допустим, у меня, это обучение, как быть наставником, кто такой наставник, как строить отношения с детьми, потому что я выстраивала их по ходу.
Вот, исходя из своего опыта.
Наставниками могут быть э, граждане Украины, э, совершеннолетние граждане Украины, которые прошли соответствующее обучение, э, которые предоставят э, определенный э, список документов и э, которые ну, готовы к тому, чтобы э, взаимодействовать с ребенком минимум раз в неделю, э, два-три часа.
Сьогодні майже сто шість тисяч дітей знаходяться в сімсот п'ятдесяти одній українській інтернатній установі. З них лише вісім відсотків мають потенційний статус для влаштування в сім'ю, всиновлення або опікунства. Для інших дев'яноста двох відсотків наставництво є основною можливістю здобути соціальний досвід за межами інтернатного закладу. Кожна дитина заслуговує на підтримку і допомогу свого наставника.
Потребность очень велика, и есть много людей, которые желают стать наставниками. Нужны люди, специалисты, которые по закону будут помогать наставникам стать наставниками для детей.
Юлія Добровольська, Михайло Малаков, Марія Михайляк, Світлана Павлюк, Миколаїв, Вісті надії.
Наша Вікторія Михальчук повернулася зі Слов'янська, де була учасницею всеукраїнського молодіжного проєкту «Сильне покоління». Із запланованих чотирнадцяти днів Вікторія провела десять із командою. одинадцять учасників «Сильного покоління» за час свого перебування у Слов'янську провели країну здоров'я та літній табір для діток, прибирали у парку, а також вечорами показували фільми «Просто неба». Про те, як наша журналістка на десять днів стала волонтером, та й взагалі чим займаються добродійники на Донбасі, далі у сюжеті.
«Сильное поколение» – это проект для молодежи, которая не может сидеть без дела и хотят, хочет заниматься какими-то полезными делами.
В одну із команд проекту на десять із чотирнадцяти днів пощастило потрапити і мені. З тридцяти пропонованих міст України обрала Слов'янськ на Донбасі. Сюди приїхало одинадцять учасників з Одеси, Львівщини, Закарпаття та Донбасу. Кожен наш день розпочинався в восьмій годині. Ми разом співали, снідали і чекали на діток, адже уже в десятій годині стартував літній табір. Його щодня відвідувало близько тридцяти малюків Слов'янська.
Мы каждый день, когда приходили только в лагерь, сначала там делали зарядку, играли всякие игры, потом нам рассказывали историю, каждый там были э, разные темы.
Після зарядки та цікавої історії менші дітки робили поробки або готували щось смачненьке, а старші займалися у театральному гуртку. Потім навпаки. А після такого активу усі разом йшли на музичний гурток, де вивчали нотну грамоту та співали. Серед пісень дітям найбільше запам'яталася «Соку-соку бачі-бачі», яку вони без перестанку співали протягом дня.
Після обіду зазвичай наша команда йшла у центральний парк Слов'янська, Шовковичний. Тут ми привели до ладу територію поблизу пам'ятника воїнам Другої світової війни.
Пропонуємо і вам.
Під вечір роздавали запрошення на перегляди фільмів під відкритим небом. Перед кіносеансами слухали живі виступи місцевих музикантів. У передостанній день нашого перебування у Слов'янську провели країну здоров'я для діток, на якій розповідали малюкам про вісім принципів здорового способу життя: чиста вода, здорова їжа, свіже повітря, регулярний відпочинок, відмова від шкідливих звичок, помірне сонячне світло, фізичні вправи, довіра Богу. Ведмедик Гошка, головний герой свята, разом з дітьми дізнавався, що робити, аби залишатися здоровим.
Хорошо, беремся за руки, язык не показываем. Кричим ура и бежим за мной. Проверка была хорошая, теперь заново. Когда я кричу, вы тоже кричите. Хорошо? Раз, два, три.
У заключний день на батьків очікувало справжнє свято. Учасники дитячого літнього табору на концерті показали їм, чого навчилися протягом останнього тижня.
Делали всякие поделки, готовили.
Серед вивченого пісні з рухами та театральна постановка про кішку, у якої загорівся дім.
У нас была сценка «Кошкин дом». У меня была роль козы, я там махала фонарем, чтобы испугать огонь. Мне очень понравилась сценка.
Что, что ты делала в сценке?
Играла роль автора.
Завершився проект смачним частуванням. Місцеві волонтери продовжуватимуть роботу з дітками, а також показуватимуть фільми під відкритим небом та проведуть зустріч із молоддю за чашкою чаю. Вікторія Михальчук, Донбас. Вісті надії.
До Верховної Ради внесли проект нової редакції закону України про альтернативну невійськову службу, який діятиме також і в умовах мобілізації. Про це повідомляє Інститут релігійної свободи. Проект визначає порядок направлення громадян на альтернативну службу під час проведення мобілізації та призову громадян України на строкову військову службу в особливий період, а також строки альтернативної служби у відповідних випадках. Зокрема, пропонують передбачити, що заяви про направлення на альтернативну службу подаються не пізніше семи календарних днів від дня одержання повістки військового комісаріату про призов. Після цього відповідний структурний підрозділ місцевої державної адміністрації розглядає таку заяву в присутності громадянина не пізніше, ніж протягом десяти календарних днів. При цьому пропонують заборонити військовим комісаріатам вживати подальших заходів щодо призову чи мобілізації громадян, які подали заяви про направлення їх на альтернативну службу до завершення їхнього розгляду та прийняття рішення.
Також передбачено, що громадяни, які пройшли альтернативну службу, у випадку мобілізації направляються для проходження альтернативної служби на строк, що у півтори рази перевищує строк військової служби, встановлений відповідними указами президента України про мобілізацію та демобілізацію. Такий самий строк альтернативної служби встановлено на сьогодні під час призову на строкову військову службу. Наприкінці двадцятого століття людство почало відчувати наближення екологічної кризи. Земля, повітря та вода щорічно зазнають величезних втрат від тих, хто користується цими природними багатствами. Екологи б'ють на сполох. За їхніми висновками, вплив людини на довкілля став настільки великим, що екологічної катастрофи не уникнути. Тож, чи дійсно земна екосистема приречена, дізнавався Максим Щербаков.
Ми рухаємося вгору чи опускаємося донизу. У київській підземці це добре зрозуміло, варто лише обрати потрібний ескалатор. Та от засяяло сонячне світло, а це означає, що чисте та спокійне попри щоденний натовп людей метро позаду. Виходимо туди, де вершаться великі справи людини, щоб зрозуміти, куди ми рухаємося насправді.
Екологічне лихо на Полтавщині.
Екологічна ситуація на Донбасі вкрай небезпечна.
У Херсонській області вже шістнадцять років не можуть утилізувати небезпечні хімікати.
Майже усі новини на екологічну тематику – це сигнали тривоги, неякісна питна вода, забруднення повітря, знищення лісів, відсутність утилізації побутових відходів, наслідки Чорнобильської катастрофи. Людство здійснило великий ривок науки і технологій, однак жертвувати доводиться довкіллям.
Ми дуже стурбовані ситуацією в природоохоронній галузі.
Вчені України попереджають, що в недалекому майбутньому проблеми екології затьмарять усі інші. За розрахунками експертів, на вирішення екологічної кризи доведеться витратити близько півтора трильйона доларів С Ш А. При цьому роботи будуть тривати не менше десяти років. Та чи мають смисл ці роботи, якщо екологічними проблемами не опікувалися від створення світу? До індустріальної революції людина переважно захищалася від дикої природи, яка загрожувала її виживанню. Сьогодні ж цивілізація настільки тисне на довкілля, що кожного дня щезають види тварин, а куточки дикої природи перетворюються на пустелі та смітники.
Це суспільство, яке дуже хоче все брати і багато брати, і воно бере.
Екологічна криза зазвичай має правові й політичні наслідки.
Якщо на планеті станеться, не дай Бог, станеться якесь таке велике лихо, і екологія стане першим пунктом, який всі інші права людей буде якимось чином змінювати або дуже сильно на них впливати, це може поставити під загрозу невід'ємні права людини.
У наступних випусках ми розкажемо, хто найбільше забруднює природне середовище України, чи є кращою екологічна ситуація в технологічно відсталих країнах, і дізнаємося, чи загине наша планета від екологічної катастрофи. Максим Щербаков, Дмитро Піров, Вісті надії.
Далі Вікторія Михальчук розповість про екс-футболіста Манчестер Юнайтед, який став священником і прийняв обітницю бідності, та про пастора, який дивом вижив під час вибуху автомобіля.
Звільнити п'ятдесят тисяч християн з концтаборів Північної Кореї апелюють організації, які захищають свободу віросповідання. За даними організації «Всесвітня солідарність християн» і «Відкриті двері», якраз зараз, коли Кореєю править династія Кімів, відбуваються політичні зміни й виникає довгоочікувана можливість наполягати на свободі релігії та дотриманні прав людини для північнокорейців. Християнські організації закликають Кім Чен Уна припинити криваві переслідування послідовників Христа і ослабити режим, який панував за часів диктатури його батька і діда. У північнокорейських в'язницях перебувають щонайменше чверть мільйона засуджених. Серед них є послідовники Христа, які відбувають покарання лише через свою віру. Правозахисники твердять, що громадян відправляють у трудові табори, піддають тортурам, масово страчують. Все це з однією метою – залякування підданих. Багаторічний деспотизм і катастрофічний голод є складниками щоденного існування північнокорейців. Адвентисти сьомого дня в Індонезії за три тижні зібрали понад сто тисяч доларів, щоб допомогти місіонерським служінням в південному азіатсько-тихоокеанському регіоні. Члени Адвентистської церкви зі Східної і Західної Індонезії зібралися в міжнародному конференц-центрі «Сентул», щоб почути, як Соу Самуель, президент Південного азіатсько-тихоокеанського регіону церкви, розповідає історії місіонерів, які вирушили в такі непрості регіони, як віддалений острів на півдні Філіппін і квітучий гірський регіон Іріан-Джая, Папуа, Індонезія. Самуель поділився своїм досвідом відвідування вчителів-добровольців, які працюють серед мусульманських громад. Їхня мета – допомогти поліпшити якість життя завдяки навчанню грамоті. У Західній Індонезії є більш ніж вісімсот тридцять адвентистських церков із загальною кількістю сто тисяч членів церкви. На сході Індонезії є щонайменше вісімсот сімдесят церков зі ста чотирнадцятьма тисячами членів. Директорці Центру права і свободи віросповідання Християнського правового суспільства Кімберлі Колбі присудили національну нагороду за більш ніж тридцятип'ятирічну працю в справі захисту релігійної свободи. Колбі прокоментувала важливість свободи віросповідання. Якщо ви хочете релігійної свободи для всіх, золоте правило – релігійну свободу, яку ви бажаєте для себе, ви повинні поширювати на інших, сказала Колбі. Релігійна свобода насправді є основою толерантності. Підтримав Кімберлі Колбі Томас Фар, президент Інституту релігійної свободи, якому вручили міжнародну нагороду за понад двадцять років просування справи свободи віросповідання. Він вважає, що релігійна свобода є першою свободою не тільки Конституції, а й людської душі.
Іракський пастор, який чудом вижив після вибуху його автомобіля, заявив про те, що Бог урятував його, і каже, що у Бога все ще є робота для нього. Пастор Джозеф сів у свій автомобіль і, як зазвичай, завів його, але через кілька секунд автомобіль загорівся. В ньому вибухнула бомба. Я був шокований і більше не міг нічого побачити, згадує пастор той страхітливий момент. І дійсно, пастор Джозеф думав, що він був при смерті, але Бог мав інші плани. Усі деталі моєї машини були зруйновані, за винятком мого місця, згадав пастор. Машина була у вогні, але я не загорівся. Після інциденту Джозеф знайшов шматочки скла в своєму волосі і чотири маленькі частини бомби в шарфі, який був у нього на шиї. На диво, він не втратив ні краплі крові. У минулому кубинським християнам доводилося проводити служіння за замкненими дверима. Тепер вони виходять на вулиці, щоб ділитися зі своїми сусідами біблійною звісткою. Незважаючи на обмеження і втручання з боку влади, церкви провели історичну кампанію із євангелізації для двомільйонного населення кубинської столиці Гавани. Церкви вирішили спільно випустити збірку історій увірувань у Христа. Ми змогли поширити понад п'ятсот примірників у тюрмах Гавани, розповідає Мішель Пеніше, учасниця кампанії «Перетворююча сила». Музиканти-християни проводили концерти, а також відзняли музичний кліп, який поширювали в соціальних мережах. Організаторів супроводжували дивовижні історії. Я хотів накласти на себе руки, але, увійшовши в ванну, виявив цю книгу, розповідає Хесус Каравалья. Навіть не знаю, як вона туди потрапила. У ній я знайшов картку з адресою, і я сказав: гаразд, остання спроба, спробую поговорити з пастором. Зустрівшись з пастором і молячись Ісусу, Хесус пережив неймовірний мир. Організатори кампанії кажуть, що молитва і співробітництво створили виграшну комбінацію. За їхніми оцінками, більше шістнадцяти тисяч людей прийшли до Христа, а служителі роздали понад сто тисяч книг. Екс-футболіст Манчестер Юнайтед Філіп Малрайн прийняв сан священика Римсько-католицької церкви. Малрайн також дав обітницю бідності. Як футболіст він заробляв понад сімсот тисяч доларів на рік. Малрайн дебютував у Манчестер Юнайтед в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році після успіху в юніорській команді. Два роки по тому він перейшов до Норвіч Сіті, проте його кар'єру зіпсували численні травми. Уродженець Белфаста, він двадцять сім разів виходив на поле у складі збірної Північної Ірландії, а завершив футбольну кар'єру в дві тисячі дев'ятому році. Його шлях до посвячення почався в єпархіальній семінарії святого Малахія в Белфасті. Колишній футболіст два роки вивчав філософію в Королівському університеті Белфаста й інституті Мерівейл. Потім він рік вивчав теологію в Папському Григоріанському університеті в Римі. У дві тисячі дванадцятому році він вступив до будинку послушників у Корку, Ірландія.
Вдалого тижня бажаю усім, хто зараз з нами. Не забувайте заходити на наш офіційний ютуб-канал, а також стежити за нами на сторінках у соціальних мережах Facebook та Instagram. А я з вами прощаюся до наступної неділі. Проведіть це літо з користю. Побачимось!